Автозакриття зміни – це одна з доступних функцій ПРРО Cashalot, яка дозволяє автоматично завершувати касову зміну. Автозакриття зміни можна налаштувати в кабінеті користувача, десктоп та мобільному застосунку. В даному відео ми розглянемо, як налаштувати автозакриття зміни в кабінеті користувача. Спочатку нам потрібно зайти в розділ «Всі каси», вибрати необхідну господарську одиницю та натиснути на вкладочку «Налаштування». Після цього ми натискаємо на автозакриття зміни та вибираємо необхідне ПРРО. Після цього ми вибираємо час автозакриття зміни, наприклад, двадцять один нуль нуль. При цьому ми також можемо увімкнути попередження за десять, двадцять, тридцять хвилин, за годину і тощо. І налаштувати автозакриття зміни зі службовою видачею. Наступним нашим кроком є збереження наших налаштувань. Також, е, ми можемо налаштувати залишок готівки в касі. Для цього ми переходимо в наступне меню, обираємо ПРРО та на-, вибираємо ліміт залишку готівки в касі, наприклад, тисяча гривень. Також є функція залишати всю готівку в касі.